Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам буду розказувати, як у мене виходить заробити на моїй основній роботі в таксі. От моя машина. Nissan Leaf, 14 рік. Батарейки вистачає десь на 110 км. Сьогодні вона заряджена у мене не повністю, всього 55%, ну то приблизно ще 60 км. Зараз буду пробувати заходити в програму, і вже як будуть приходити замовлення, я буду в подальшому вам розказувати, що і як, які були замовлення, скільки вони принесли мені грошей, як взагалі, на яких умовах я працюю і тому подібне. Так що не перемикайтесь. Починаємо роботу, натискаю кнопку "Підключитися". І що ми маємо? А от і перше замовлення. 98 гривень, подача 1,2, а їхати 2,1. Ну, в принципі, нормально, можна їхати, їдемо. І так, друзі, їду по друге замовлення. Друге замовлення вже з готівкою, що для мене набагато краще, тому що машина якби орендна. За машину я плачу. Там виходить плюс-мінус там 50 на 50 по заробітку. І ті гроші, що виходить такий, що безготівковий і готівковий розрахунок в мене виходить плюс-мінус однаково. Тобто безготівковий всі замовлення, які йдуть по картці, вони закривають мою оренду, а всі замовлення, які йдуть готівкою, то вже будуть якби мої кошти. І для мене краще набагато, коли замовлення йдуть готівкові. Ось, до речі, друге замовлення, яке мені прийшло, отак воно виглядає. Їду з клієнтами, вже не буду їх лякати камерою. Вже так заскрінив. І в подальшому, напевно, буду так скрінити, які замовлення. Там, в принципі, буде видно, яка година, скільки я витрачаю часу на плюс-мінус те замовлення. То я стараюся так швидко не їздити дуже, але й не повільно. Взяв третє замовлення, <laughs> не встиг, правда, заскріншотити. Та там щось небагато, 80 гривень. У мене вже залишилося 39% батареї. Друге замовлення я привіз, все окей, виїжджаю з цих дєбрів. Зараз беру ще одне замовлення і їду на зарядку. І зараз я вам розкажу, як цю машину заряджати. І так, друзі, я приїхав на зарядку, зарядився. Зараз у мене пройшло десь хвилин 40, бо ще чекав чергу на зарядку. 77%. Їдемо далі працювати. В принципі, я тільки що зробив пару заказів. І В принципі, я тільки що зробив пару заказів. Перед тим, як приїхати на зарядку, досадив машину до 19% останнім заказом. І поки ще доїхав до зарядки, вже було 13. І от з 13 я до 77 я зарядився. І зараз їду далі працювати. Зараз на годиннику 16:29. Працюємо далі. Буду працювати сьогодні до 12-ї. Спробую заробити чим більше. Побачимо, скільки я зроблю до 12 години. Ще раз повторю, виїхав я працювати десь в першій годині дня. Друзі, всім привіт! Я вже відпрацював, можна сказати, всю зміну. Зараз до вечора катався. В 6 годині я заїжджав ще додому, вечеряв. Машина трошки підзаряджалася. Можу вам сказати так, що я сьогодні заробив. Всім доброго ранку. Вчора прийшло замовлення, і я не встиг вже записати відео. То було останнє замовлення, я якраз вже поїхав додому. На той день в мене вийшли ось такі заробітки. Сьогодні, зараз я буду їхати знову працювати. Сьогодні я буду працювати з 8 ранку і побачимо, що в мене вийде заробити. Машина буде заряджатися в обід вдома. Скоріш за все, що я буду відпочивати, так що можна сказати, що день буде так, ну, такий собі неповний. Ну, але побачимо, що з того вийде, як воно буде, які будуть заробітки. Друзі, кому цікаво, скільки я зароблю за сьогоднішній день, за цілий повний робочий день, де я буду працювати зранку до ночі, пишіть про це в коментарях, ставте лайки над цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал і пишіть, можливо, вам ще щось цікаве, якась цікава рубрика, можливо, я щось вам розкажу, щось інакше, що буде цікаво саме вам. Так що підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!